Всім доброго дня. Громадська організація «Доста Україна», Перечинський осередок. Спостерігаючи за сторінкою в соціальній мережі Facebook Закарпатської державної екологічної інспекції, помітив, що ну не можу я її вже побачити пару днів назад. Значить, вони мене заблокували. А заблокували чому? За критику. Є там такий начальник відділу Андрій, Андрій Петчак, який начальник відділу, відділу по відходам, який ходить по Перечині, горить, запалить хтось картон. Коротше, своїми словами, який ходить, займається не своїми функціональними обов'язками, займається херньою, який представляє, представляв, представляє, ну в телефонному режимі ще представляє інтереси аферистів, які, е, так скажу, влупили Перечинську лікарню на чотириста двадцять дев'ять тисяч гривень. Так, Андрюша, до тебе. Є в Перечині, коли тут шляєшся під час робочого дня, є в Перечині Перечинський лісохімкомбінат, який зливає в річку Уж хімічні відходи. Оце твоє пряме. Шуруй туди, Андрюша, набирай водичку, роби аналізи і розбирайся, а не картон знімати і херньою займатися. Еколог. Серйозний ти еколог наш. Потихеньку ми до тебе зараз доберемося. Хто ти, що ти там робиш, чим займаєшся. Час на тебе виділиться. Дякую.